Весняні канікули у стилі Minecraft. Запрошуємо на відпочинок для всієї сім'ї у Skogur. Для наймолодших гостей ми запустили програму весняних канікул у нашому таборі Skogur Kids Camp. У програму табору входить скаутинг, спорт та творчість, пошук скарбів Minecraft, різноманітні майстер-класи, міні-диско, танцювальні батли та екскурсійні експедиції прогулянковими маршрутами. А для батьків у нас ресторан, банно-оздоровчий комплекс, спа-процедури, масажні кабінети, йога та медитації, піші походи в гори з гідом, квадро та джипінг-тури, творчі майстер-класи та багато іншого. Бронюйте котедж для всієї сім'ї, відпочивайте, відновлюйтесь та насолоджуйтесь спокоєм у місці сили. А про дітей ми подбаємо. Пишіть у Директ або переходьте на сайт та бронюйте незабутній відпочинок у Skogur.